У нас прервалась трансляція, ми продовжуємо. Отже, я казав про те, що віра – це як очі, да, надія – це очі для нашої віри. І хочу, мені сподобалась думка, щойно сказала Віра, а ти можеш повторити нам на мікрофон цю думку?
Надія – це як холодильник для віри, там, де віра не портиться, і там, де віра потім зможе діяти. І по поводу надії, що тільки в Україні, в нашій державі, що жінка, яка очікує, це жінка при надії. Дуже цікаво, але це і духовний прообраз, та, котра очікує.
Дякую. Можливо, хтось хоче щось додати? Немає? Дякую, Віра. Дякую.
Ти розказував про брата якогось, да?
Ні, я казав про...
Ми зупинили трансляцію.
Все, да, згадав. Я розповідав про брата, є такий Кеннет Хейген, він вже покійний, вчитель віри, людина, яка також зцілювала, і через неї, ну, через цю людину Бог багато робив див. І до нього прийшла одного разу жінка на служіння, яка хворіла, я вже не пам'ятаю точно якою хворобою, але дуже якоюсь тяжкою хворобою. І вона до нього прийшла і попросила, щоб він за неї помолився. І кожного разу, коли він за неї помолився, вона каже, ну я надію, що я зцілюсь. А, ні, не так. Я вірю, що я зцілюсь. І йому прийшлось провести цілий блок навчання для неї, ну, навчати її, пояснювати, що вона насправді не вірить, вона надіється. Тобто, що вона просто зараз в надії, а їй потрібна віра. А віра, вона говорить, що вона вже це має. Писання каже, що віра, вона називає неіснуюче як існуюче. Ось в чому характеристика віри. Тому надія – це, вона каже, що те, що не існує, воно з'явиться, воно буде існувати, я це отримаю, да? Оте, що я очікую. А віра каже, я вже це отримав. Ось в чому якби корінна різниця між вірою та надією. А от взаємозв'язок, я вже сказав, що взаємозв'язок – це віра, вона це є бачення. Надія – це є бачення для нашої віри. Тобто це очі нашої віри, як от віра бачить. Добре. І давайте тоді зробимо висновок.
Ще один момент, тут у мене в конспекті написано, я не згадав. Надія, просто надія без віри, вона дає місце сумнівам. От коли надія без віри, то є місце сумнівам, тобто, а вдруг цього не буде, да? Все одно є місце сумнівам. Але коли ми читаємо те, про що читав Римлянам 4, 18, 22 Женя, читав про Авраама, да, що Авраам, він понад надії повірив з надією. Да? Тобто, то тут говориться про переконаність настільки сильну, що немає навіть сумнівів. Тобто, коли ми маємо віру від Бога, оцей Божий род віри, коли ми в ньому рухаємося, то це переконаність, упевненість, впевненість в невидимому. І це той рівень, коли ти рухаєшся без сумнівів. А на рівні просто надії ти якби можеш допускати сумніви. І я що хочу сказати. Ми не повинні обесцінювати надію і думати, що надія не важлива. Надія важлива. І якщо в тебе є надія, але ти ще не почав рухатись на рівні віри, то це не значить, що ти там слабкий вірі. Просто почни рухатись на рівні віри. Да? Тобто, слава Богу, скажи Богу, дякую тобі за те, що в мене є надія, але тепер допоможи мені перетворити мою надію в віру. Тобто, піди далі. Ось що я хотів сказати. І як це зробити на практиці? Знову, таємна кімната, про що ми говорили. Тепер я хочу, щоб ми оце все зробили висновок. Висновок, і ми помолимось і завершимо нашу дискусію. Отже, який висновок ми можемо зробити? Це те, що віра, надія та любов зростають лише через тісне спілкування з Творцем, який є джерелом всякої надії, який сам є любов'ю і який просто заряджений потужною вірою. От воно все є в Богові. Якщо ти хочеш мати це ж саме, мати тісний зв'язок з ним потрібно. Тому і любов, і віра, і надія дуже важливі для нас, віруючих, щоб ми були здоровими християнами. Якщо щось одне хромає, це хвороба духовна. Ми повинні до цього так відноситись. Якщо я не ходжу в любові, значить щось не так з моїм духовним життям. Якщо я не довіряю Богові, значить щось не так з моїм духовним життям. Якщо я втратив всяку надію і там живу в депресії, там, в суїцидальних думках там, і так далі, значить я хворію духовно.
І який вихід із цього? Це спілкування з Творцем, який є джерелом віри, надії та любові. Любов – це наша рушійна сила та мотивація. Віра – це наш духовний транспорт, а також духовні руки. Завдяки все, чому все приходить з духовного матеріальний, да? А надія – це є наші духовні очі. І те, і те нам дуже необхідно. І от наостанок, і ми помолимось, хочу про зцілення сказати. Знову, нам спочатку потрібна оця надія. Нам потрібно побачити очами оцієї надії гарний оцей картинку, оцю майбутнє. Да? Тобто нам потрібно отримати надію, нам потрібно всередині себе почати бачити себе зціленим, своїх близьких зціленими, фінансове благополуччя, мир в родині. Да? Тобто нам потрібно мати оцю картинку в розумі, оцю надію. І потім з Божою силою, як понад надії, з надією повірити, те, що я вже це маю. Побачити, і я вже це маю. І про це треба молитися, щоб Господь це давав, оце позитивне уявлення про наше майбутнє, про наше зцілення. І ми не говоримо про те, що ми щось вигадуємо самі від себе, да, якісь там речі, які Бог нам не обіцяв. Ми повертаємось до тієї думки, що все будується на Божих обітницях. В Писанні є обітниця про зцілення? Є. В Писанні є обітниця про фінансове благополуччя? Є. В Писанні є обітниця про благословенних потомків? Є. В Писанні є обітниця про мир в родині? Є. Тобто і всі ці обітниці так і амінь, амінь во Христі Ісусі. Ось чому важливо нам харчуватися Словом Божим, харчуватися Божими обітницями, і це буде підкріплювати і нашу віру, і давати нам надію. Ну, якби такий висновок. Можливо, хлопці, додасте щось? Все, давайте помолимось. Подякуємо Господу. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам це гарне спілкування, Боже, за те, що Ти дав нам цю дискусію. І, Боже, що Ти говорив через нас і нам говорив. Боже, я прошу, нехай наша церква зростає в вірі, в надії, в любові кожного дня, Господь. Дай нам пізнавати Твою любов, дай нам укорінятися, Боже, в вірі, Боже, зростати в ній. Навчи нас рухатись в вірі, так як Ти рухався в вірі, Господь, і рухаєшся в вірі.
Дай нам надію, Боже, на майбутнє. Ти даєш будучність і надію. І ми, Боже, просимо Тебе, просвіти очі серця нашого, щоб ми бачили, Господь, до чого Ти нас покликав, щоб ми бачили, Господь, яку спадщину Ти приготував для нас, для святих, і щоб ми бачили і пізнали, яка велика і могутня сила знаходиться в нас, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. І також ми прощаємося з усіма тими, хто